Диверсійної і фільтраційної роботи. І Юрій Бойко, людина, яка представляла силу, яка привела руський мір і війну в Україну, досі залишається в парламенті і досі щось там потякає. Зараз він говорить про закон про мобілізацію, що це є не зовсім конституційно.
Во-первых, мы никогда не проголосуем за закон, который нарушает конституционные права граждан. Так было с законом про церкви, поскольку он противоречит Конституции, точно так же и сейчас. Во-вторых, когда министр финансов говорит, что у нас нет денег на то, чтобы эту мобилизацию осуществить и выплатить мобилизованным денежное содержание, то, во-первых, надо разобраться, где вообще он возьмет деньги, будут ли они, и только тогда, если они есть, что-то рассматривать.
Так, я думаю, що ви поділяєте мою думку, що такі, як Юрій Бойко, повинні сидіти на лаві підсудних і разом із російськими терористами бути підсудними у Гаазі, а не коментувати законопроекти і тим більше сидіти у Верховній Раді. Але цікавий нюанс. Якщо ви звернули увагу на відео, то цілком очікувано, що ОПЗЖ не буде підтримувати закон про мобілізацію, але найбільший прикол в тому, що за спиною у Юрія Бойка можна побачити книгу із портретами Євгена Коновальця і Євгена Петрушевича і гаслом «За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ». Соцмережі пишуть, що навіть ніколи ще агент СБУ не був таким близьким до провалу. Дуже би хотілося, щоб таких політиків, як Юрій Бойко, Юлія Тимошенко і інші, що зараз розгойдують ситуацію, і то канабіс їм не подобається, то мобілізація, щоб вони більше в нас в політиці і владу в нашій країні не представляли. А Львівщина б'є сумні.